Всім привіт, біля мікрофону AKRGames, і сьогодні ми будемо проводити осінній вайп на моєму сервері SkyWorld. Я вам всім бажаю приємного перегляду, тому що ми розпочинаємо. Погнали! Дане оновлення не омине дуелів, тому що я додав ось такі три мапи. Це ще не все, тому що я вирішив додати три нових набори у режим дуелів. Тому присідайте зручніше, тому що зараз буде найцікавіше. Далі я хочу на дуелях зробити таку штуку, як донатний ось такий набір. В ньому будуть зібрані всі речі з донат-магазину. Ну як всі. Ті речі, які треба саме для PvP. Ми пишемо таку команду, як DS save kit і назву. У мене буде donate. Комплект donate успішно збережено. На всякий випадок, я ці речі покладу в велику скриню. Скриня. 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 Так, отаку скриню зробимо. Зараз ми це все то викладемо в скриню отако. І перевіримо. DS load, вибачаюсь, у мене було на англійській DS load kit і пишемо donate. Він весь завантажився. Давайте перевіримо небесний камінь. Прийдемо в виживання, він нам повинен давати силу і швидкість мінус 0,2. Швидкість зменшилась. Так, давайте, наприклад, камінь ось такий. Все працює, як ви бачите. Далі я за кадром перевірю, чи це нормально працює у дуелі. Але ось я зібрав такий кіт Джимера. Тут ось такий чарний щит, ось така броня, меч і тому подібне. Зараз я його буду давати в плагін на дуелі. Пишемо DS save kit і Jimmer. Тепер, якщо ми захочемо його отримати, пишемо DS load kit Jimmer. Як бачите, він нам видався заново. А ті предмети, що були до цього, вони зникли. Тепер нам потрібно додати картинку. Наприклад, давайте у нас буде ось такий незеритовий меч. На відні. Давайте незеритова сокира. Зараз її перейменую. Дисплей. Наприклад, ось такий колір.
Жимер. Готово. Також вимкнути йому флаги всякі. Все, тепер це просто як. Далі прописуємо таку команду, як ds set item на ось наш набір Jimmer і Enter. Тепер, якщо ми пропишемо slash duel комусь гравцю, тоді їм буде відображатися ось така сокира із назвою Jimmer. Ще таке саме я забув зробити із донатним набором. Давайте, наприклад, візьмемо діамант і перейменуємо його. Так, заховаємо у нього всі прапори і назвемо Донат Плюс. І, наприклад, буде колір ось такий. Хоча ні, давайте Aqua зберегти. Готово. Тепер прописуємо ds set item donate. Все, тепер цього набора теж є такий предмет, який буде відображатись при його виборі. Але це ще не все, тому що я планую додати ще один набір на дуелі. Тому не перемикаємось. І наостанок я вирішив додати ось такий набір. Набір Speed 2. Тобто суть цього набіру буде полягати в тому, що гравці будуть пехатись на високій швидкості. Тут якраз є зілля швидкості другого рівня. Ось такі в нас чари. Першим ділом я додам цю броню в наш плагін для дуелів. Пишемо ds save kit і назву плагіна. Наприклад, буде Speed 2. Все, набір збережено. Тепер пишемо ds load kit і speed 2. Як ви бачите, він завантажився, все прекрасно працює. Тепер потрібно додати йому якусь таку картинку і ілюстрацію, зображення якесь. Зараз я підберу, наприклад, зілля швидкості другого рівня. Так, давайте, вибачаюсь, зілля швидкість другого рівня і дисплей. Давайте напишемо, наприклад, швидкість 2. Просто так. Хоча ні. Хоча так, хай так і буде. Ставимо ось такий колір аква. Навіть ні, давайте blue.
Hide flags. І ставимо, по суті, геть всі галочки. Зберігаємо. Все. Зробили собі іконку. Це зілля варіння, воно і іншим гравцям показуватись не буде, тому що це в особливості мого клієнта. Першим ділом ми, значить, що правильно? Пишемо ds set item. І далі пишемо назву нашого кіта. Готово. Тепер всім буде відображатись ось така пляшечка зі зіллям, і там буде написано швидкість 2. Це буде відображатись тільки при виборі набору, коли ви комусь будете відправляти запит на дуель. Також я вирішив внести деякі зміни в ресурс пак. Зараз я вам покажу, що в мене вийшло. Зараз я завантажу пакет ресурсів. Треба просто трохи почекати, поки він завантажиться, але в принципі не суть. Я вирішив додати атмосферу осені. Тобто, якщо ви будете подорожувати в мене на сервері, бігати по ВРТП або той самий спаун, тоді ви будете бачити ось такі дерева. Я зробив так, щоб це змінювало листя таких дерев, як дуб, темний дуб, береза. Тут ось можна передивитись, ось, наприклад, листя дубу, листя берези, листя темного дубу. Листя в акації, тропічного дерева і смереки змінювати немає ніякого сенсу, тому що це різні біоми і там різні умови. Це по логіці. По суті, це нікому не заважає і FPS особо не дропає, тому я вирішив зробити ось так, щоб була якась атмосфера і гравцям на моєму сервері було грати цікавіше. Ось і настав час завершувати даний відеоролик. Тільки перед тим, як його завершувати, я вам зроблю декілька оголошень. По-перше, я буду додавати 7 крафтів на сервер SkyWorld. Але я вам це показувати не буду, так як це не грає ніякого сенсу. Тому що це ніхто дивитись не буде. По-друге, це відео ви побачите тільки після вайпу, тобто не одразу. От коли буде вайп, тоді буде і це відео. По-третє, в мене з 2 вересня, може в когось іншого, з 1 вересня розпочинається сезон навчання. Тому я не зможу озвучувати відео, так як я буду на той момент проживати в гуртожитку. Там дуже багато шумів і тому подібне. Ось так. Але це не означає, що я вас залишу без контенту. Можливо, часто, а можливо і не часто ви будете на моєму YouTube каналі бачити різні короткі, а може довгі відео, але без звуку. В принципі, на YouTube дуже багато трендів по Майнкрафту, тому в мене і ідеї будуть. Ну, і я вам всім дякую за перегляд даного відеоролику. Ви не забувайте заходити на мій сервер SkyWorld, також ставити свої вподобайки і підписуватись. Також кликайте своїх друзів, тому що ми кожному даємо безкоштовний донат і безкоштовні кристали. Всім гарного дня, арігато!